Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас у майстерню щастя Kyiv, Україна. Сьогодні у мене у руках отакий оракул, називається він Vintage Wisdom Oracle за авторством Вікторії Мослей. Дивимось ми сьогодні я ось яку тему, як він або вона, залежно від того, хто мене дивиться, ставиться до вас, так? Тобто можна подумати про людину якусь, байдужу яку взагалі там, це мова йде не, не тільки про відносини, наприклад, може там на праці, може там дитина, може там е, подруга, друг, розумієте? Тобто це інформація, вона загального, як то кажуть, стану, от, і кожен почує своє. І цей прогноз починає, як то кажуть, працювати для вас саме у той час. Коробочка, так. Я буду дивитися зараз на дно колоди. І коли ви цей прогноз для себе знайшли, дякую заздалегідь за розуміння. М-м, така картка вийшла на дні колоди, бачите? Це картка сила, Power. Сила. Отже, розумієте, є такий старший аркан, так, у Таро, сила він так само називається. Розумієте, та людина, про котру ви запитуєте, вона, ну, дуже, як то кажуть, має велику вагу у вашому житті, або буде мати, якщо залежить від того, про кого ви там думаєте. Можливо, якщо це відносини, то ми, ви можете думати про людину, котру ви там, ну, нещодавно зустріли у своєму житті, наприклад, розумієте, так. Або, можливо, це хтось, хто навпаки пішов з вашого життя, там ви розлучилися, там якось розбіглися, байдуже. Але це дуже велика якась вага. І ця людина дуже великий вплив мала, чи має, чи буде мати, будемо дивитися, мається на увазі, на ваше життя і взагалом, на, власне, як на особистість, таким от чином. Це така преддіагностика в мене вийшла. Отже, я дістаю першу, ну, карту, подивимось там, як буде йти. Це буде не дуже великий прогноз. Дякую. От, і подивимось, як же ж ця людина ставиться до вас, що в тої людини на думках, на серці, на якихось там, не знаю, можливо, спогадах, що саме покоїться у людини, там в голові мається на увазі, коли вона про вас думає, згадує якимось чином. Зараз все побачимо. І я витягаю картку. Прийняття. М, дуже чудова картка, ще й в додаток до тої картки сила, котру ми бачили, так? Тут вже додалися такі кольори, ну тут, тут така вінтажна колода мається на увазі, тому не дуже яскрава, але тут є дуже багато червоного кольору. Червоний колір – це марсіанська енергія, тобто є у цієї людини дуже-дуже, ну, як то кажуть, великі почуття до вас, розумієте, так. І розумієте, ця людина, вона вагається, тому що Ну, не знаю, було яку, як, якоїсь дуже багато, ну, на її так роздуми, акторської гри. Ну, на, наприклад, ця людина, вона, е, ну, якщо не зневірилася у інших людях, мається на увазі через якісь опіки, не лише через ваші, мається на увазі, не, не лише ви у тому винні, у вас же ж так само можуть бути ті шрами на серці. Але ця людина, вона... Ну, вона перестала довіряти людям. Вона, ну, хотіла, захотіла зачинитися там у собі. Ну, можливо, навіть кудись вирушила у інший бік та людина. Ну, мається на увазі, у щось там інше занурилася, у працю, у щось, може, не дуже добре, розумієте, про що йдеться мова, там ігроманія якась, чи алкоголізм, чи ще щось. От, або, наприклад, пішла та людина там своїм іншим шляхом кудись, наприклад, розумієте? Або ця людина, котру ви нещодавно зустріли. Так, так, так само може бути запросто. Отже, ви там самі підбирайте, як то кажуть, якщо як хочете, то так і слухайте, то все ваше, дарую вам ту інформацію, розпоряджуйтесь її, як хочете. Це буде вам тільки на здоров'я, тому що тут ви... Тут не я вам щось розповідаю, тут відбувається розмова ваша, ваша з вашим же я, розумієте? Це ви так з собою розмовляєте. Ці всі відповіді, вони вже всередині вас знаходяться. А я просто перекладач, тому дуже дякую вам за вашу довіру, час і увагу. Дуже дякую. Продовжуємо. Отже, розумієте, яким чином вона до вас ставиться? Дуже багато пристрасті, розумієте? Так, я почну з цього, тому що саме це я зараз відчуваю, глядячи на цю карту. А, вона хоче бути до вас ближчою, набагато ближчою, ніж є насамперед на цей час, коли ви дивитесь це відео. А, вона буде робити ті рухи у ваш бік, мається на увазі, і вони вам будуть до вподоби. Тому, якщо ви запитуєте, чи варто, якщо, якщо хочете, там йти на зустріч з тою людиною, ну, чи порозмовляти, чи взагалі впустити її у своє життя якимось чином, розумієте, різні бувають обставини. Чи потрібна вона взагалі у вашому житті, то вам тут дається ознака, що хоча б спробуєте, спробуйте, вибачте. Тому що якщо не спробуєте, не дізнаєтесь. Розумієте, ну, вона вважає, наприклад, на цей час, що всі люди, вони, ну, такі лі- лі- ліцеміри, да? Є таке слово, сподіваюся, що є. Отже, що вони якісь ролі повсякчас грають, там ті маски надягають і таке інше. Але розумієте, ну це, ну це нормально бути у масці.
От. Це взагалі нормально носити ті маски. Там, коли ми йдемо до друзів, ми нам там в одній масці, коли ми там займаємось чимось на там працюємо, це інша маска, спілкуємось там з рідними, третя, і пішло-поїхало. І міняти ці маски впродовж доби, там, життя, це не те, що там не можна, це нормально, це, це потрібно робити. Застигати в одній масці, оце вже, вибачте, будь ласка, психічна хвороба. Так, це вже коли, ну, розумієте, наприклад, там байдуже чоловік або жінка, директор там десь, там десь. От, і те, то директор, і там десь, там, де директор, і дома теж директор, і на ринку директор, і там десь на заправці директор, і скрізь той директор. Ну, вибачте, будь ласка, з такою людиною дуже важко спілкуватись про щось вічне, добре, мудре. От, тому це, цій людині вважається, що всі скрізь такі директори. Ну, кожен по-своєму, там, зі своїми відхиленнями, але все ж таки застигла така маска, надягнута начебто на обличчя всіх людей. Але знаєте що? Саме у вас ця людина бачить виключення. Тобто саме у вас ця людина знає, що ви не, зав... не в застиглій масці, ні. І саме це цю людину від вас і не те, щоб відштовхує, але, ну, як то кажуть, треба підпустити поближче. От, якщо ви хочете якусь пораду, то по цих картках, то так. Я вже казала, якщо там якась там зустріч намічається, або, наприклад, ви взагалі нікого не маєте через, через стосунки, це я кажу, а, і вам дуже хочеться зустріти там для себе пару, то вже час мається на увазі. Дуже сильна така буде енергетика поруч з вами за картою сила так само. І так буде дуже, і буде така сильна особа, розумієте? Тобто сильна саме через те, що вона, з вашої точки зору і з точки зору цієї людини, вона вміє саме міняти ті маски, і вона вміє їх дуже доцільно і доречно надягати на себе, розумієте? Тобто там не, не, не як та мавпа кривлятися, а саме так, як треба, ну так, як розповідала перед цим. Розумієте? І взагалі акторська гра, ну вона ж не, це не щось таке, що нас дурить повсякчас. Це те, що приносить нам задоволення якесь, розумієте? Раніше люди ходили там до театрів, ну, ви поняли, коли це там було, але ходили, роз, розважалися і зараз ходять, я вам аплодую стоячи, дякую, сама дуже полюбляю, але ми тут не про наші, як то кажуть, вподобання. Тому це задоволення. І це, розумієте, ну, якийсь інший кут зору на те життя мається на увазі. Воно може бути трагічним, так само, як тут москіт розташовані. І воно може бути веселим, комедійним так само, так? <clears throat> Так само. І ця постать знаходиться поміж тих масок. Але розумієте, тут таким чином можна зрозуміти, що та людина, вона готова розділити ці всі, начебто, ну, фарби життя. Ну, тобто, як там у радощі і у горі. Ну, там бувають, кажуть, коли розписуються чи вінчаються, от, ну, дають там обітницю, мається на увазі один одному. От таким чином вона, ця людина, вона дійсно бажає бути з вами поруч саме за таких обставин. Тобто це дуже добрий знак для вас. Це означає, що ця людина, вона не, те, не тільки бере, ця людина вміє давати. Це буває не дуже часто, я не хочу сказати, що рідко, але не дуже часто. Буває таке, що, розумієте, людина тільки бере. Бере, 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 їй всі мало, і скільки ти там з себе не витягай, там все останню душу там викладеш, а, а вона скаже, що і того недостатньо. Ну, бувають такі люди, вони злі, на, на, на жаль, але це не наш клопіт, як то кажуть. Якщо такі люди пішли з вашого життя або поруч з вами знаходяться, то вам треба замислитися, чи варто воно того, тому що вони тягнуть з вас ті сили, ви потім собі дякую не скажете за витрачений на них час. Ні. Життя буде йти своїм чередом, як то кажуть, небо на землю не впаде через те, що ви там тягнете возика за себе і за, ще за когось. І буде така, знаєте, як тої притчі, я колись я розповідала на своїх відео, що вмирала стара жінка, і до неї прийшла смерть, і та жінка каже, що все, я там до раю, вже готова, забирайте мене. І смерть їй каже, а чого це ти така розумна, до раю збираєшся? І вона каже, у мене таке важке життя було, я вибачаю, що якщо не до раю, то куди? А вона, смерть, та їй каже, так то ж твій вибір, розумієш? Ну, тебе ж ніхто не змушував жити те важке життя. Це ти сама так собі до голови занесла. Тому, будь ласочка, ще на одне коло, як то кажуть, розумієте, так, там її не до, см... не до раю, не до аду не забрали, жінка пішла жити ще раз своє життя, тому що якось треба було робити якось там ту роботу над помилками своїми. От і тут так само, розумієте? А, не, ну, ця людина, вона, ну, як вам сказати, вона не, не зосереджена лише на, на поганому і, і все. Вона хоче бачити життя різним. Я ж кажу, тут фарби є на цій карті. Вона хоче бачити, ну, якусь пристрасть у тому житті. І ту пристрасть саме, той блиск у очах тої людини, ну, маєте і можете запалити саме ви. Тому як, як вас, до, до вас відносяться? Вас люблять, кохають, вами пишаються, вами захоплюються, Сподіваюся, що вас, ви зрозумієте, що якщо були якісь помилки, що може людина там десь якось не квапиться з розмовами, ну може людина сама така по собі, ми ж не всі такі балакучі, як я, вибачаюсь, дякую. Іноді нам буває там важко комусь, буває важко висловити свої думки, але є мова жестів, мова рухів, мова тіла, врешті-решт, то теж має відносин до акторства, мається на увазі, да, дуже великий, до речі, саме через це ми дуже або довіряємо тому, що бачимо, або зовсім нас це не займає і не чіпляє. А саме ви, розумієте, можете надати, ну, розпалити блиск в очах тої людини, розумієте, вона саме у ваших очах бачить сенс життя. Ну, от така, от такий от грандіозний, як то кажуть, висновок можна зробити. Ну, ви можете сказати, що це дуже-дуже якось там вже, але це воно так є, розумієте? Я кажу, що бачу. <clears throat> А то, що тут стоїть дівчина, байдуже, знову ж таки, чоловік ви або жінка, ми тут про людей кожного разу повторюю, дякую за розуміння. Тут не про стать тих, хто дивиться, дякую. А тут просто про стан душі. Це така людина, котра, ну, можливо, вона така, розумієте, буває така знару, ну, зовнішня така дівчина-дівчина, а всередині така парубок-парубок, а буває навпаки. А тут збалансований такий набір, розумієте, у тої людини в неї взагалі є душа. Ну, те все, що ще треба, я не розумію. Якщо в людини душі нема, ну то все, як то кажуть, ховайся в жито. А тут є. Тому вона через ту душу на вас дивиться. Вона на вас дивиться не через гаманець, вибачте, не через там красу якусь там вроду, чи там, не через якесь там ставлення в суспільстві, ну мається на увазі якесь там положення в тому суспільстві, розумієте, які бувають відносини, так? А, не через те, що там, ну, я не знаю, щоб хизуватися, не через те, щоб мати вас як трофей, або щоб ви її так мали. Вона просто хоче рухатися з вами далі по життю, тому що у вас схожа енергетика, розумієте? Можливо, це людина з вашого прошлого, наприклад, ну, у деякої, якої, у деякої кількості, ну так, відсотків двадцять тих, хто буде дивитися, це саме те, що може хтось повернутися з тих, хто пішов з вашого життя і хоче повернутися назад. Ну, розумієте, не треба казати, що ой, та ні, такого не може бути, там двічі в одну воду. Двічі в одну воду не зайдеш, звісно же, тому що вона тече, розумієте? Ну, якщо то не став якийсь, а то, якщо то став, що туди двічі заходити, вибачте, будь ласка, раз зайшов і вийшов, все. От, а ми кажемо про воду, котра тече. У езотериці вода, вона знаходиться у русі, це як річка життя нашого. Ну, звичайно, що не зайдеш. Можна зайти в те ж саме місце, але вода буде вже інша, тому це про це мова. А це якось не дуже так тлумачать деякі особи. Дякую. От, тому візьміть це до уваги, будь ласка, можна зайти і двічі, і тричі, як хочете.
А, люди, можливо, і не змінюються, але змінюються обставини, з цими обставинами змінюються погляди, потім робляться висновки, маються якісь там вимоги до себе, приймаються до уваги, розуміння приходить, розумієте, так, що потрібно якось спілкуватися. Знову ж таки, кризові моменти, вони бувають у різних відносинах і взагалі у всіх відносинах. І вони взагалі мають бути, тому що ми так впізнаємо в себе, перш за все, розумієте? З партнерами, з нашими, з тими людьми, за кого ви можете запитувати, розумієте, якщо щось було там не дуже добре у вашому минулому спільному. Не треба квапитися з якимись висновками і слухати всіх тих знатоків вашого життя. Кожен раз це теж, теж говорю. Тому що це ваше життя, і лише вам вирішувати, у яку там воду, з ким, і у яких там обставинах, і по якій черзі ви будете у ту воду заходити. От і все. Не треба нікому там нічого доказувати, там щось аргументувати. Робіть так, як вам каже ваше серце, розумієте? Слухайте його, вашу душу. Та людина свою душу слухає, тому вона прагне, щоб і її так само почули і побачили. І вона, врешті-решт, знайшла у вас таку особу. Можливо, дуже довго шукала, розумієте? Можливо, сталася помилка якась, ви вже не разом, але ця людина збагнула, що все ж таки ви повинні бути у житті один одного, і ця людина все ж таки може зробити щось, що, ну, допоможе вам розкрити себе. Тому що у партнерстві, ну, розумієте, треба розкривати один одного. Ну, ми допомагаємо пізнавати, як вже я казала, один одного не, не, не тільки під час якихось криз, а й під час добрих якихось справ у нашому житті. Ця людина взагалі, вона відкрита до обійм, до, к вам, до вас. Розумієте, якщо була б якась легша ситуація, ну, може, ви посварилися, наприклад, то ви обов'язково маєте змогу відновити те спілкування, воно буде пристрасним, до речі, ну, розпочаток, знову ж таки, того спілкування, розумієте, про що йдеться мова. Тут дуже шалена сексуальна енергетика проходить. Розумієте, ця людина, можливо, ну, не, була, можливо, колись свого часу там не дуже вірна, ну, ви розумієте, про що йдеться мова. От, але буває таке, що, ну, воно якось обрубається той людині. І саме з вами та людина розуміє, що вона вже нікого більше не хоче. Іноді, ну, у кожного свій шлях, у кожного своя карма. Карма – це те, що мається на увазі негативні якісь там, ну, наслідки, те, що нам там батьки у голову занесли, як там треба кохати чи не кохати, школа там якась. Ну і взагалі є якісь, якась пам'ять роду, розумієте, там ваші дідусі, бабусі, і пішло-поїхало, там до сьомого коліна можна ковирятись, там таке можна познаходити, я вас запевняю, що ви можете навіть про те не здогадуватись, наприклад, чому це хтось колись там десь боїться чогось, куди виникають фобії, вибачте, будь ласка, людина народилася і боїться темряви, або там боїться висоти. Це що, вона народилася і така, угу, по списку, що я так собі обираю, Оцього буде боя. Ні, це щось сталося у житті там минулих предків, мається на увазі пращурів, і той, та пам'ять, щось таке там, що було дуже погано саме для тої людини. І воно там такий був дуже великий страх, що той, та пам'ять роду, вона начебто, ну той дух, якщо хочете, ну це ж магія, все ж таки, розмовляємо тут про різне. От, тому е, той дух може так, таким чином проявляти себе, щоб оберігати начебто своїх нащадків, там начебто високо не лазь, тому що я там гепнувся, ні-ні-ні, або там туди не заходь, тому що я зайшов, а там що, шаблезубий тигр, наприклад, розумієте, це ж могло бути Бог зна коли. От, і тут саме через те й кажеться, що з, з тою людиною вам можна і вогонь, і в воду. Ну, вона так точно готова з вами на це. Але треба, треба, треба допомогти їй якось, цій людині, розкритися. Да. Я візьму зараз ще одну карту, яким чином треба поступити, тому що така розмова пішла, пішла, вибачте, щоб ця людина, ну, якось відчувала себе більш впевненіше в тому, що ви так само, ну, хочете, щоб вона була присутня у вашому житті. Тобто, що вам взагалі обом треба робити, якось таким чином задам питання зараз, так, візьму і швидесенько подивимось. Дякую. Це буде така пора. Випала картка, вибачте. Підіймаю. Це... А... Це янгол-охоронець, розумієте? Те, ті, хто там щойно хіхікав, коли я розповідала про пам'ять роду і все таке інше, це вам. Дивіться, будь ласка, уважніше. Про янгола-охоронця хочете собі, маєте собі? От, так що, будь ласочка, власною персоною вийшов. Розумієте, це, як я казала, що вогонь і в воду. Карти нас чують, не себе нахвалює Всесвіт, дякую за розуміння. Ну просто... Розумієте, це ваш янгол-охоронець, а ви для неї, для цієї людини янгол-охоронець. І взагалі вищі сили, там Всесвіт, називайте те, як хочете, що ви там вірите, байдуже, або то, щоб щось було світле. Дякую. Так отой янгол-охоронець, розумієте, в вашому обличчі, ну начебто ви пробудили ту життя, ту, ту людину взагалі від якогось мороку, від якогось страшного сну у її житті. Тому тут дуже-дуже, як то кажуть, добра ознака. Я не буду тут довго розповідати, тому що як карта поради вийшов просто знак того, що вам треба бути разом. От і все. Що хочете, то і робіть. От і все. Якщо ви хочете зробити перший крок, ідіть і робіть, вас там почують. Нічого страшного, від вас не відвалиться, як то кажуть. От, або Можливо, якось інтуїтивно та людина зараз теж відчуває, що ви це чуєте, і теж зможе, зможе все ж таки віднайти у собі сили, щоб вийти з вами на зв'язок, тому що, ну, вас будуть підштовхувати до цієї зустрічі, якщо хочете, ну, сам Всесвіт, тому що це по долі, розумієте? Ця людина точно вам по долі. І я вже ще раз повторюсь, байдуже, хто це у вашому житті. Друг, родич, там, партнер, хтось по бізнесу, про що ви там хочете, про то і думайте собі. Але це вам по долі, і я дуже рада це бачити. Я дуже рада за вас, я не знаю, яких ще тут можна слів підібрати, просто довіряйте своєму серцю, розумієте? Тут саме так стоїть дівчина, за котрою стоїть той янгол-охоронець, і вона тримає ліву руку у себе на грудях саме там, де серце, розумієте? Ліва рука – це у езотериці для себе, мається на увазі. Тож ця людина для вас, і ви для тої людини так само, тому що вам про це каже ваше серце. А не те, що там хтось там, якась бабка, вибачте, на лавці сказала, або щось там хтось з родичів, друзів, подруг і, так, і таке інше. Нехай вони коперсаються у своєму житті, розумієте? І поменше, будь ласка, інформації назовню з себе викидайте про те, про ваші відносини. Розумієте, щастя, воно полюбляє тишу. Це ж не даремно так сказано. Тому не треба не про погане, не про добре розповідати, навіть близьким родичам. У кожного своє життя. Розмовляти можна про що завгодно. Про погоду, природу, там, я не знаю, про кіно якесь там, що десь побачило, обмінюватись яким, якоюсь інформацією. А стосунки, ну, розумієте, це особисте життя, це, ну, власне, частне, як хочете, то так називайте, але, але воно інтимне, не треба нікого туди впускати. Треті там зайві, всі, від слова зовсім. Тому не треба там слухати якихось радників, розумієте, так, у вашому житті, що там та ти так зроби, ти так зроби. Ви робіть так, як вам треба, от і все. І буде у вас тоді щастя. От, і це точно, тому що така карта, ви що, сімдесят дві карти і вийшла саме така, я вас запевняю, що все буде дуже-дуже добре. Я за вас дуже рада, я сподіваюся, що ви почули щось для себе корисне, тому я зичу вам усіляких гараздів, щасливої долі, обов'язково бути разом з тою людиною, з котрою ви хочете бути у серці своєму. Нехай, як то кажуть, шлях буде легким до цього, я вам зичу це від щирого серця. Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. Живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па-па-па!